Доброго дня всім прихильникам футболу. До вашої уваги знову на каналі рубрика топ п'ять, топ п'ять головних подій футбольного вікенду. Сьогодні з історичним присмаком. Причому історичним присмаком як для цього сезону, так і в набагато більшому часовому розмірі. Тож, кому цікаво, дивіться відео до кінця. Але на початку попрошу вас підписуватись на канал, оскільки переважна більшість переглядів тематики відбувається на каналі саме без підписки. Давайте, будь ласка, виправимо цю ситуацію, буду дуже вдячний. Розпочинаємо з легенького. Позиція номер п'ять. Сьогодні це матч англійської прем'єр-ліги Евертон Манчестер Юнайтед та історична подія сезону. Перша перемога Юнайтед в цьому сезоні з різницею більш ніж в один м'яч. три нуль розібралися з Евертоном, хоча переконливої гри не показали. Дану перемогу можна назвати перемогою на класі, оскільки Евертон як не старався, як не створював свої моменти, свого голу не забив, ну а Манчестер забив свої і не лише свої голи, тому що перший гол команди, гол Гарначо на третій хвилині був просто неймовірний. Я не знаю, можливо, один із ста він таки ще раз заб'є. Хто не бачив голу, обов'язково перегляньте, можливо, найкрасивіший гол цього сезону в А П Л. А завдяки цій впевненій перемозі Манчестер нарешті виходить хоча б в нуль в плані забитих та пропущених м'ячів, ну і з хорошим настроєм підходить до вкрай важливої гри проти Галатасарая в Лізі чемпіонів. Далі сходинка номер чотири, залишаємось в А П Л, матч Тоттенхем Астон Вілла і перемога бірмінгемської команди два один. Завдяки цій перемозі команда Унай Емері заскакує в зону Ліги чемпіонів лише на два бали, відстаючи від лідера Арсенала. Хто зна, можливо, А П Л стане наступною лігою, де у нас найближчим часом буде несподіваний, а можливо навіть і сенсаційний лідер. Пригадуємо Іспанію та Німеччину, можливо, така ситуація повториться і в чемпіонаті Англії. Якщо на початку сезону Астон Вілла в основному бали набирала на домашньому полі, то зараз останнім часом перемагає і в тому числі на виїзді. Як то кажуть, Челсі і от зараз Тоттенхем не дадуть збрехати. Взагалі ж Унай Емері провів неймовірну роботу. Астон Вілла одна з найвидовищніших та результативніших команд чемпіонату. Одним словом, бажаємо успіху і йому, і команді загалом. Плюс до того, за останні п'ять турів за додатковими показниками Астон Вілла є лідером англійської прем'єр-ліги. Бронза сьогоднішнього рейтингу віддається мною матчу італійської серії А Салернітана проти Лаціо і насамперед першій перемозі Піппо Індзагі на посаді головного тренера Салернітани, яка автоматично стала першою для цього клубу в сезоні двадцять три двадцять чотири в серії А. В щомісячному огляді чемпіонату Італії, хто не бачив, завітайте на канал та перегляньте, ми говорили і про Салернітану, і про Філіппо Індзагі, про те, що в минулому цей суперфорвард поки що ніяк не стане супертренером, тому, як на мене, кожна перемога команди, яку він очолює, привертає увагу. До речі, хто пам'ятає Філіппо, коли ще він був гравцем, його неймовірну кількість голів, ставимо лайки.
Причому Салернітана перемогла не аби кого, а представника від Італії в Лізі чемпіонів Лаціо два один, поступаючись після першого тайму нуль один. У другому таймі Салернітана проявила неймовірний характер, сам Філіппо був неперевершений, навіть на шістдесят п'ятій хвилині отримав жовту картку, ну а за хвилину по цьому тридцятишестирічний ветеран Кандрева приносить перемогу їм два один. І хоча, незважаючи навіть на цю перемогу, Салернітана не те що залишається в зоні виліту, а навіть на останній позиції, але якщо перед цим туром відставання від рятівної сімнадцятої сходинки складало п'ять балів, на даний момент лише два. Тож якщо будуть продовжувати в такому темпі та руслі, можуть і вижити. На черзі сходинка номер два нашого історичного рейтингу, і це матч німецької бундесліги Кельн проти Баварії. Скромна перемога еф ка Голлівуд один нуль, черговий гол на рахунку Гаррі Кейна, але головний герой це Томас Тухель, тренер Баварії, який став першим тренером Баварії за тринадцять років, який не зробив жодної заміни в матчі Бундесліги. Особливо, як на мене, доволі дивне рішення як для нашого часу, де тренери мають можливість робити відразу п'ять замін, але, як то кажуть, Тухелю видніше. Він пояснив тим, що його все влаштовувало в грі команди, він не хотів ризикувати, не хотів нічого змінювати для того, щоб не пропустити гол наприкінці зустрічі. Зважаючи на те, що у мюнхенців на носі гра проти Копенгагена в Лізі чемпіонів домашня, яка фактично для них не має ніякого турнірного значення, можливо, багато хто з тих гравців, що весь матч провели проти Кельна на лаві запасних, вийдуть там в основі. Ну і нарешті перша сходинка золота нашого сьогоднішнього рейтингу у матчі Мілан-Фіорентина. Скромна, але дуже важлива перемога Россонері один нуль. Щоправда, головна подія в цьому поєдинку відбулася на вісімдесят третій хвилині, оскільки тренер Мілана Стефано Піолі випускає п'ятнадцятирічного Франческо Камарду, який стає наймолодшим футболістом, що виходив на поле в матчах серії А. Хоча, можливо, дана подія відбулася і через те, що у Мілана перед цим поєдинком були серйозні проблеми із складом, багато травмованих та дискваліфікованих, але подивіться на цю статистику. Це статистика Франческо за виступами в юнацьких лігах, більше п'яти м'ячів в середньому за матч. Як таке можливо? Що там за рівень в італійському юнацькому футболі? Чи, можливо, Камарда – це якийсь новий італійський унікум? Але незважаючи на те, унікум чи не унікум, батьки Франческо, які були присутні на матчі проти Фіорентини, сказали про те, що незважаючи на те, що він уже заграний за основну команду, йому потрібно домашнє завдання виконувати, тому що потрібно йти до школи. Тож будемо слідкувати за цією ситуацією, за цим гравцем. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував, так сказати, з історичним присмаком. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте відео та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, оскільки попереду багато цікавих відео, в тому числі і в подібному форматі. Всім, хто додивився до даної секунди, я дякую за увагу. На сьогодні все. На все добре.